Доброго ранку чи дня вже, шановні колеги.
День.
В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Колюша Олега Леонідовича, Мельника Руслана Івановича і Гацелюка Віталія Олександровича. Оголошується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії відкритим. Повідомляю, що засідання комісії проводиться в режимі прямої відеотрансляції. В залі присутній працівник секретаріату комісії Лопушняк Ірина Петрівна. Доброго дня, яка сьогодні виконуватиме функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування його ходу. Пропонується перелік питань, винесений для розгляду на засіданні комісії. Перше і останнє. Про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Октябрського районного суду міста Полтави Андрієнка Ганни Вячеславівни на відповідній займаній посаді. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань, <clears throat> винесеного для розгляду на засіданні комісії?
Немає.
Немає. Тоді ставиться на голосування питання про затвердження запропонованого переліку питань. Хто за? Дякую одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Октябрського районного суду міста Полтави Андрієнка Ганни Вячеславівни на відповідній займаній посаді. Прошу працівника секретаріату комісії поінформувати про явку осіб засідання з цього питання.
В засіданні комісії суддя Андрієнко Ганна В'ячеславівна не з'явилась. Однак прибув уповноважений представник Громадської ради доброчесності Ільницька Світлана Василівна.
Дякую дуже, Світлана Васильівна, доброго дня.
Доброго дня.
Так, ну ви зі складом присутніх в засіданні членів комісії знайомі?
Так, звичайно.
Права, обов'язки вам відомі?
Так, відомі.
Роз'яснення не потребують.
Не потребую.
Дякую. Клопотання або відводи членам комісії у вас будуть?
Немає.
Ясно. Дуже дякую вам. Тоді за умови відсутності судді пропонується надати слово доповідачу з цього питання Колюшу, шановному Олегу Леонідовичу.
Дякую. Повідомляю про те, що на адресу комісії надійшла низка заяв від судді Андрієнко, і перша з них – це про відкладення, точніше про зняття з розгляду, як вона зазначає в своїй заяві, про зняття з розгляду її питання. Посилається на те, що не може прибути на засідання з поважної причини проходження курсу стаціонарного лікування та перебування у зв'язку з цим на лікарняному. Також зазначаю, що вона звернулася до Вищої ради правосуддя з заявою про відставку і вважає, що проведення кваліфікаційного оцінювання щодо неї втратило сенс як таке і не повинно проводитись.
І отже, вона просить зняти п'ятнадцятого третього дві тисячі двадцять четвертого з порядку денного розгляд питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфоцінювання судді Октябрського районного суду міста Полтави Андрієнко на відповідність займаній посаді до її одужання та розгляду її заяви пленарним складом В К К С У про припинення чи зупинення кваліфоцінювання на підтвердження відповідності займаній посаді. І далі низка питань, які вона порушує перед комісією, але для їхнього вирішення на сьогодні у нас повноважень немає, оскільки ми вирішуємо питання, чи проводимо далі співбесіду чи ні. Там вже далі йдуть і звернути увагу, і е, посилається на те, що подала заяву про припинення кваліфоцінювання е, до пленарного складу В К К С. І в тому числі суддя Андрієнко заборонила публічно оголошувати члену Г Р Д її діагноз та надавати для ознайомлення довідку про хворобу. Посилається на те, що на минулому засіданні представник Г Р Д навмисно розголосив її діагноз. Отже, виходячи з викладеного, пропоную відкласти розгляд питання на іншу дату, яку визначити вже пізніше.
Доповідачем питання.
А, і ще раз і ще повідомлю, що ми робили запит щодо терміну перебування на лікуванні. Відповідь отримали, але з якої неможливо з'ясувати, який період.
Світлана Василівна, ваша думка.
Шановні члени комісії, як показує практика, недоброчесність судді прямо негативно впливає на її здоров'я. Тому я сподіваюся, що на наступне засідання пані Андрієнко з'явиться і більше так не ризикуватиме, а визнає помилки, які вона допустила, і покається. Дякую.
Дякую вам за вашу позицію.
Все теж.
Якщо більше немає коментарів, зауважень, пропозиція є одна про відкладення, не заходити в зміст поставлених запитань щодо співвідношення звільнення у відставку і кваліфікаційного оцінювання. Отже, пропозиція доповідача відкласти розгляд даного питання.
Відкласти.
Да?
Так.
Хто за? Дякую дуже. Тоді дата наступного засідання буде оголошена у встановленому порядку. Суддю буде повідомлено, і ми всім бажаємо здоров'я. Дякуємо дуже. Наразі розгляд питань, визначених для розгляду на засіданні колегії, вичерпано.
Дякую, гарного дня.
З огляду на це засідання у складі комісії у складі колегії оголошується закритим. Всім дякуємо.